5 травня 2023 року до Клембівської школи почали збиратися люди. Вони вітались один з одним «Добрий день». Для села, для всієї Ямпільської громади цей день був справді добрим. Їх односелець, військовий медик Юрій Армаш, повертається з рашистського полону на рідну землю. Повертається через рік, кожний день якого рівний безкінечності. В руках у людей барвисті весняні квіти, в серцях радість і хвилювання.
То мій сусід, він виріс коло мене. Я його побачила з маленького до сих пір, але він пережив все, ну нічого, він вибереться. З Божою помочю він буде здоровенький в нас. Ну, ми раді, що він вернувся, ми дуже раді за це. І просили Бога, щоб дав Бог, що вернувся.
Людей на шкільному подвір'ї більшає щохвилини. Тривають останні приготування до зустрічі. На подвір'я школи, де навчався Юрій Армаш, виносять підсилюючу апаратуру. В руках дітей національна символіка, квіти, учні шикуються коридором. Виноситься запашний клембівський коровай на вишитому клембівському рушникові. Хвилювання довгоочікуваного побачення наростає щохвилини. І нарешті автівка повертає в шкільний двір. Затамувавши подих, всі чекають на зустріч. І ось вони, перші обійми на малій батьківщині. Хліб-сіль, живий коридор слави і вдячності зустрічають бойового медика під пісню, що стала символом боротьби українців. В Клембівській школі Юрій навчався, далі здобував медичну освіту в технікумі, згодом в Київському національному медичному університеті імені Богомольця, закінчив військову академію, отримав звання лейтенанта і коли закінчив навчання, в Україні вже йшла війна. Він сказав, що потрібен в зоні бойових дій. Був там 5 років, і за 2 дні до закінчення контракту почалася повномасштабна війна. Медик залишився в строю, аби захищати Україну і допомагати побратимам. В полон потрапив влітку 2022 року, рятуючи життя двом бійцям. Він рятував життя українським захисникам і в полоні. Клембівчани щиро від усього серця привітали героя, пролунали вітальні слова на порозі рідної школи.
Дорогий наш захисник, наш славний герой, нас не вистачить слів, щоб висловити вдячність за те, що ви зробили для своєї України і свого народу.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних і близьких, нашу рідну Україну, її цілісність і недоторканність, її вірність.
Дякуємо за те, що в нашому селі не йдуть бої.
Дякуємо вам за сміливість, мужність.
Ви то є гордість України.
Ніхто не стримує сліз, емоції переповнюють серця і душі.
Я сьогодні маю такі щирі почуття, що повернувся наш воїн, повернувся з того пекла. Він, може, скільки слів скаже, скільки він був, як було, якщо зможе. Але ми не для того зібрались, ми зібралися, щоб він знав, що він не один, що ми його чекали, ми підтримуємо його. І не тільки його, а всіх наших хлопчиків, які звідти повернулися. Сьогодні нема наших, сьогодні нема не наших, сьогодні всі наші. Але коли людина з твого села тут народилася, тут росла, тут ходила в школу, то це дуже щемливо, дуже важко і дуже щемливо. Я хочу сьогодні подякувати тобі, дорогий наш сину Клембівки, за те, що ти є, за те, що ти мужній, за те, що ти вистояв. Я хочу сьогодні подякувати матері Лідії за те, що вона є у сина, тому що якби не вона, хто знає, як, що б і було б. Я хочу подякувати бабусі. Знаєте, колись, як я працювала в лікарні, вона мені казала, коли гримить, коли злива, коли стихія, а ми з Юром молимося, 40 раз кажемо «Отче наш», і стихія, і злива проходить. То я знаю, що вона не один 40 раз сказала «Отче наш», щоб Юра повернувся додому живим. Не можна сказати, що здоровим, але живим. Слава Богу, слава Богу, відгодуємо. Все буде добре. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Учні підготували для Юрія пісню про Україну.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Можна лишень здогадатися, які емоції вирували в душі бойового медика.
В першу чергу всім дякую. Я преклоняю перед вами всіма свої коліна. Мені дуже було приємно. Для мене це дуже важливий момент, що ви зібралися, що ви мене зустріли. Я, мабуть, не очікував такого, але я дуже приємно здивований, приємно схвильований. Таких хвилювань не було у мене більше року. Саме того року, який я знаходився в полоні, де було дуже, дуже важко, дуже важко. Але я знайшов сили. Я знайшов сили і бажання вижити. Тому що я розумів, що мене хтось чекає тут. Це були мої рідні, близькі. І я хочу сказати вам, що ці сили і натхнення прийшло до мене тому, що мої дорогі вчителі і мої дорогі батьки, батьки за те, що мене народили та дали перший ступінь якогось навчання, якоїсь вічливості. І вчителі наступні 9 років мене навчали всьому, чому, що мене і спасло, що мене врятувало. Спочатку було дуже важко, тому що відношення було не людське. Я не можу вам передати цього. І я нікому не побажаю такого. Вибачте, дуже, дуже важко говорити. Дуже важко говорити, тому що я один єдиний, а там залишилося ще більше 4000. А в тій виправній колонії, де я був, залишилося ще 400. І вони всі такі, як я. Це мої побратими. І коли вони мене провожали, я думав, мене серце розірветься, чесно.
Є що розказати, але вибачте, я морально не готовий зовсім це розповідати. Будь ласка. Ще раз дякую вам. Від щирого серця дякую своїм батькам. І окремо дякую своїй бабусі, яка пообіцяла мені, що вона буде жити тільки раді того, щоб мене побачити, коли я повернуся з полону. Окремо дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Юрій Армаш вшанував пам'ять полеглих односельців, які віддали своє життя, боронячи Україну. Його мати дякує громаді.
Я хочу сказати, що якби не ваша підтримка, то в мене не було б стільки сил. Але всі ваші лайки під моїми коментарями, коли я шукала, коли ви репостили, всі ваші побажання бистрішому виходу. І саме ближчий час — це коли було йому день народження, і ви мені 180 побажань побажали, і 460 з них просто пролайкали. Я вірила, що це буде скоро. Я вірила в це. Я повірила в вас. Я повірила в ваші молитви. Я повірила, що це було щиро. Тому я дуже вам за це дякую. І хочу вам сказати, у кого є сьогодні таке горе, а воно серед нас є, просто моліться. І вірте в те, що ваша дитина є жива. Навіть якщо ви з нею десь трошечки зв'язок втратили, але віра в те, що він живий, ніколи не має вас покидати. Тому що це самий головний шаг для того, що ваша дитина виживе. Тому що це є материнська віра. Це дуже сильно для того, щоб в яких умовах ваша дитина не була, вона залишиться живою.
І ось вони, довгоочікувані щасливі хвилини цієї зустрічі. Сотні людей привітали героя, і їх щирі обійми несли в собі силу і підтримку для того, хто її так потребує. Людська любов, щира вдячність стали для нього величезною підтримкою.
Щаслива бабуся дякує людям, щаслива мати в обіймах односельців. Вона приймає вітання, і пройдені кола пекла поступаються радісним емоціям.
На сьогодні і на теперішній час, ну, емоції щастя. Я плачу від щастя, тому що від горя я плакала більше року. А сьогодні дійсно я плачу від щастя. Я плачу від того, що я бачу, скільки друзів, скільки мене підтримували весь цей час. 2 дні до закінчення контракту почалася війна. Тому він автоматично залишився знову на посаді начальника медичної служби 59-ї бригади танкового батальйону. І таким чином попав в окруження, де спасав двох поранених бійців, і тільки з ними двома він залишився і потрапив в полон. От, вони чекали на допомогу, вони шукали, як звідти вибратися, але вони розуміли, що це окупована вже територія. Він весь цей час був зі мною на зв'язку, він рятував хлопцям життя. І я йому сказала, за тобою прийдуть. Піднімала командування, просила, але це було не так просто, як мені збоку, тому що там була дійсно війна. І командири, які мені обіцяли, які мене заспокоювали, да, вони просто нічого не могли зробити. Таким чином моя дитина потрапила в полон. І в полоні, де він знаходився в Новій Каховці, він врятував дуже багато життів. Він сьогодні про це не може говорити, він не може про це згадувати, тому що для нього це дуже боляча тема. Але люди, які виходили з полону, а моя дитина продовжувала залишатися там, вони мені всі перезвонили. На сьогоднішній день це 80 людей, приблизно 85.
33 людини, які залишили свої номера телефонів і сказали, що ми дуже його будемо чекати. Залишіть наші номера для того, щоб ми могли ще подякувати йому. А так люди дзвонили і просто дякували, казали, він врятував, він мене врятував, він мене. Були великі випадки, були страшні випадки, де тягнули за машиною людину, де змущалися током. І він спасав цих людей. Він сказав мені: мам, от коли він вже зараз прийшов, трошечки заспокоївся, він каже: мам, саме головне, що я ні одній людині не дав померти. Для мене це дуже головне. Там, де я був, ніхто не помер. І я цьому щасливий.
Сльози, обійми, поцілунки, квіти. Здається, час завмер в цій щасливій миті. Кожна з них неповторна. Ось жінка цілує Юрію руку, а ось його сивочола вчителька опускається перед ним на коліно, її учень теж припадає додолу, і стоять вони, обійнявшись, і жоден художній фільм не в змозі передати цих емоцій.
Це мій учень. Я не класний керівник, але я в них читала такий предмет, як зарубіжна література. Юра був вихованим, добрим, чуйним, завжди готовий був прийти на допомогу. І ці якості його, мабуть, залишилися на все життя. І я дуже рада, я коли слухала виступ мами, я дуже рада, що він виконував клятву Гіппократа і надавав допомогу всім. Пишаюся своїм учнем.
Безкінечне море вдячних людей додає захиснику України сил і наснаги. Він залишає свій підпис з Україною в серці на державному прапорі України.
Україна! Україна! Україна!
Він схвильовано дякує усім, а обійми не закінчуються. Проводжали Юрія Армаша з шкільного подвір'я всім миром. Ці моменти назавжди залишаться в його пам'яті і в серцях людей, які розділили з ним радість повернення додому, до України.
Я не повірив, що я тут знаходжусь. Дуже важко. Дуже важко Усвідомити те, що ти тут. Дуже важко усвідомити те, що тебе зустрічають і кохають, і радіють тому, що ти приїхав на рідну землю. Дуже важко, тому що там, звідки повертаються наші хлопці, там не людські умови. Тому я за кожного за нашого військовослужбовця, побратима мого, я молюся. Молюся і благаю, щоб вони повернулися побистріше.
Люди старі, які бачили Другу світову війну, вони кажуть, що якби німецькі фашисти не йдуть в порівняння з росіянами.
Так, це дійсно так. Так, це дійсно так. Неможливо порівняти те, як відносили до нас фашисти і як відносяться військовослужбовці Російської Федерації і адміністрація виправних колоній, в яких нас тримають. Це дійсно неможливо передати словами. Дякую, я більше не можу нічого сказати. Я дякую і всім. Я безмежно радий, я безмежно радий. Я до сих пір не можу в це повірити.
Автівка вирушає до рідної хати Юрія Армаша, а клембівчани продовжують йому дякувати. Нехай всі українці, наближаючи перемогу, діждуться сліз радості і щастя.